Разом із культурним центром відродження. Чому? Тому що основні завдання, які стоять перед українським козацтвом, як ми їх бачимо, це три такі напрямки на сьогоднішній день в тій складній ситуації, яка зараз відбувається в країні. Перше – це чітке виконання конституційного обов'язку. Коли держава нас кликає взяти до рук зброю, значить, її потрібно брати і йти боронити державу. Але це повинна сказати нам держава, перш за все. І з цією метою наші козаки служать зараз і війську, і захищають батьківщину. І друга ділянка, на яку ми акцентуємо увагу, це волонтерська діяльність. Я тут хотів би відзначити, ми співпрацюємо, ну, я не скажу, що ми так, як інші волонтери, таку дуже активну участь приймаємо, але по силі своїх можливостей приймаємо дуже активну участь. І дякувати Богу, що от ми співпрацюємо з командою народного депутата Тараса Кутового, чим можемо, допомагаємо. Багато робить народний депутат Кутовий для того, щоб постачати і амуніцію, і продукти харчування для війська. Це тут є певний внесок і наш. І третє, це у нас діють спортивні секції, три спортивні секції на теренах району, де займається біля 50 дітей. Це спортивні секції Міжнародної федерації бойових мистецтв «Дракон». Вони також пов'язані з козацтвом, але це не просто спортивні секції, які виховують людей, дітей навчають тільки спортивним якимось єдиноборствам. Основне наше завдання – це виховати патріота, тому що ми вважаємо, коли дитина може захистити себе, вона захистить сім'ю, а якщо захистить сім'ю, то захистить державу. Ми проводимо їм ознайомчі екскурсії з історії України, козацтва. Ми бували і в Батурині, і в Дубовицькій криниці, і ми були в місті Києві, де приймали участь у фестивалі народної творчості у музеї Пирогова.